Так хочеться бачити вас ще живих, знати, що все-таки ви десь є поряд, у селах, містах, у сім'ях своїх, де рідна домівка не знає горя. Хочеться зустрітися десь випадково і просто спитати: друже, як справи? Такого не буде, на жаль, вже ніколи. Ви там, де журби немає й печалі. Хочеться глянути в стомлені очі, сповнені відчаю, втрати і болю, попросити у неба, щоб напророчило донькам і синам щасливої долі. Так хочеться бачити вас ще живих. Та не усі приходять додому. Ми вас збережемо в душах своїх, як наші бабусі в скринях ікони.